Незабаром у нас розпочнеться цей поєдинок, пролунає стартовий свисток. Після чого першим із центру поля і, зрештою, лунає стартовий свисток, і ми розпочинаємо. Суперником з рахунком три нуль, а голкіпер команди Яровенко, до речі, забив гол прямим ударом зі штрафного вже наприкінці матчу. У нас тим часом перший момент. І все-таки вводити без м'яча футболістам ОККО і таким креативним футболістам, як той же таки Ількін Мустафаєв або ж капітан команди Зазовський. Доводиться їм більше відпрацьовувати у захисті. Переведення на Кострицю. Костриця віддає до штрафного майданчика. І зараз удар від Ломаги. Повз ворота пробиває центр форвард Шахтаря. Зберігає м'яч для команди Шмига. Переадресовує ближче до правого флангу Мустафаєв. Технічно розбирається із суперником. Але тут помилка від Шмиги. Небезпечна контратака. Момент у Шахтаря. Яровенко виходить. Удар відбувається і на цьому атака не завершується. Сметана. І дуже самовіддано кидаються під м'яч футболісти ОККО. Швиденько розігрують через короткий пас гірники. Переведення на Решетнікова. Решетніков сміливо йде уперед. Зараз момент у Ломаги. Удар по воротах, але ще до удару запалює прапорець лайнсмен, фіксуючи положення поза грою. І зараз удар відбувається над стінкою. Технічно пробив у цьому епізоді гравець Шахтаря. Біля чужих воріт виконує Гармаш. Передача на ближню стійку. Удар п'ятою. Можливо, навіть скидка. Це було більше схоже саме на скидку, але Гаврилюк переводить м'яч Бундаш на протилежний фланг. Решетніков зіграв на Гармаша. Гармаш проходить свого суперника. Гармаш біля лицевої. Гармаш виконує простріл. Немає удару Яровенко. М'яч застрягає між футболістами у чужому штрафному. Для перша така небезпечна нагода. На півмомент виникає біля володінь Ярослава Яровенка у другому таймі. Костриця по лівому флангу підключається. Простріл! Тут ніхто не зіграв у м'яч, і захисник ОККО власне починає трішки додавати темпу футболісти Шахтаря, і це відразу приносить небезпеку. Але при цьому відкривають простір і для контратак. Литовченко у центр на Павла Потапенка. Потапенко не зміг підключити партнерів у цьому контрнаступі. Значно сміливіше заграли і футболісти Шахтаря, і представники ОККО. У другому таймі передача на хід на Науменка. Науменко втікає від Шмиги. Науменко, простріл, удар! Яровенко! Яровенка.
Найнебезпечніший момент, який «Шахтар» створив, принаймні станом на цю хвилину у цьому протистоянні. Момент, який не завершений. І черговий небезпечний стандарт будуть виконувати гірники. Бундаш, простріл! І все-таки забиває «Шахтар». Але положення поза грою фіксує лайнсмен. Гол не зараховано. Передчасна радість з боку юнаків із «Шахтаря». Ну що ж, Ломага забив. М'яч у сітці воріт ОККО побував. Не поспішає кіпер ОККО, чудово розуміючи, що потрібна певна пауза партнерам після такого неймовірно активного штурму воріт з боку «Шахтаря». Зараз передача на Потапенка. Потапенко вже у штрафному. Пробиває Микита Потапенко, але влучає Цуканов. Бундаш. Бундаш розбирається з одним суперником, але далі пас заблоковано. Падіння, і тепер уже арбітр призначає пенальті. Цуканов заробляє одинадцятиметровий для «Шахтаря». І все-таки давайте будемо відверті. У нас ще й жовту картку отримує Повод. Третя попереджена героя матчу, якщо зуміє парирувати удар від Костриці. Отож, уся увага до цього епізоду. Костриця, удар! І таки забиває Олександр Костриця. один нуль на користь «Шахтаря». Не сильно пробив Костриця у правий від себе кут. І мав шанс Яровенко, щоб врятувати свою команду, але попри те, що удар був не надто сильним, але точнісінько у кут. А влучає капітан «Шахтаря», і все-таки гірники вперед виходять. Уже навіть більше половини другого тайму команда зіграла у складі номінальних господарів відзначав Василя Бундаша. Все-таки, якщо у першому таймі більш-менш рівномірно розподілялися атаки «Шахтаря», не було якогось перекосу, чи то на лівий, чи то на правий край. Зараз Яровенко виходить і забиває «Шахтар» другий гол. Яровенка випереджає представник «Шахтаря», і два нуль стає рахунок у нашому матчі. Ну що ж, два нуль у нашому матчі.
Шахтар дуже швидко. Ще один центр-форвард з'являється у складі харків'ян. Євген Сидоренко. І чи не зворотня ця заміна? Микита Потапенко змінив Олега Попереку. Але, здається, саме Микиту Потапенка і зняв із гри наставник Ослава Смика на полі я не бачу. А натомість Євген Гармаш, здається, ще раніше залишив межі поля, замість нього вийшов Петрук. Справа у півзахисті. Тобто ось такі пертурбації у складі. А зараз момент для ОККО. Можна забивати! Але не влучає по воротах Сидоренко. Ось він був шанс повноцінно повернутися у гру в ОККО. Шанс, якого команда так чекала увесь поєдинок. Фактично вісімдесят хвилин ігрового часу саме такого шансу і чекали харків'яни, але Сидоренко, вийшовши віч-навіч. У центр зміщується Ломага, який цей поєдинок розпочинав на позиції центра форварда. Ломага. Скидка під удар, удар у ближній кут, Яровенко рятує свою команду. Але атака на цьому не завершується, ніяк не вдається ОККО повноцінно відбитися. Науменко підбирає ще у штрафному простріл і знову тут Шмига. Проходить цей пас по флангу, простріл! Не встигає замкнути цю передачу Науменко, але наздоганяє м'яч у межах поля, втікає від двох Науменко. Важко сказати, що саме. Дивіться, Яровенко виконуватиме штрафний. Ще раз повторюся, тиждень тому в матчі позаминулого туру проти полтавської молоді, тоді, звісно, значно ближче було, але Яровенко забив прямим ударом зі штрафного. Тут теж щось схоже на... І саме в цей час арбітр дає фінальний свисток у цьому протистоянні. Отож два нуль. Шахтар все ж таки на класі перемагає харківський ОККО.